Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про екосистемний проект ENTAGLE, які активності від нього можна виконувати і як загалом заробити. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас, як завжди, підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Давайте розпочнемо з мотиваційної частини, адже я прекрасно розумію, що далеко не кожному цікавий момент фундаменталу, технологічності і взагалі розвитку проекту. Так от тут все банально та просто. ENTAGLE роздає справді великі нагороди. І це не гучні слова, а мова фактів, адже банально за те, що ви були активними у їхньому Діскорді під час тестнету і отримали певну роль, яка не вимагала жодних вкладень, вам би роздали 6 тисяч токенів. На лістингу монета коштувала від 1,5 до 2,5 доларів. Тобто порахувати можете самі, зважаючи на те, що там був вестинг, давайте візьмемо середню ціну 1 долар, адже монета просіла, як і увесь ринок на даний момент. Тобто вам дали 6 тисяч доларів просто за те, що ви були активним користувачем Діскорду. Вже давно не було таких кейсів, і він справді приголомшливий. І зараз ENTAGLE перейшли повноцінно в майнет і анонсували декілька активностей, і, на мою думку, максимально раціонально їх виконати і претендувати на хороші винагороди. Перше, з чого потрібно розпочати для знайомства з проектом, це, звісно, підписки на соцмережі. Звичайно, це Twitter та Discord в першу чергу, адже тут виходять анонси нових активностей, та й загалом загально прийнято, що це такі основні криптанські соцмережі. Бачимо, що тут якраз було повідомлення про запуск майнету, який відбувся нещодавно. Також бачимо, що вони анонсували свій запуск першого мем-токена, і знову ж таки це може додати хайпу екосистемі. Рухаємось нижче, бачимо анонси AMA-сесій, які тут регулярно проводяться задля того, щоб працювати з ком'юніті і знову ж таки роздавати їм винагороди. Також є постійні повідомлення про нові партнерства і проекти там максимально топові. Зокрема, ми можемо оцінити рівень по AMA-сесіях. Ось нещодавно проходила AMA-сесія з Optimism, тобто топ-50 проект входить в CoinMarketCap. Також, якщо ми перейдемо в Discord, бачимо, що анонсована нова AMA-сесія цього разу з блокчейном Avalanche. Тобто максимальний рівень проєктів, з якими співпрацює ENTAGLE, і знову ж таки максимально велика кількість криптанів, які, так би мовити, давно на ринку і мають певну експертизу, високо оцінюють ENTAGLE, їхню екосистему і взагалі перспективу для розвитку загалом.
Переходимо на сайт ENTAGLE задля того, щоб оцінити масштаби екосистеми, і бачимо, що незважаючи на те, що проект молодий, на ньому вже інтегровано понад 42 додатки, додано 16 блокчейнів і, знову ж таки, транзакцій в тестнеті було зроблено більш ніж багато. Рухаємось нижче, бачимо, що по факту проект взаємодіє з практично усіма видами додатків. Таким чином вони не обмежують свій розвиток і можуть давати інфраструктуру для нових проєктів, які будуть білдитись спільно з ENTAGLE. Тут мова йде про технології, зокрема про основний продукт ENTAGLE, по факту це блокчейн-інфраструктура. Далі в нас Photon Messaging, тобто можливість відправляти повідомлення та активи через EVM мережі, використовуючи технологію ENTAGLE. І знову ж таки універсальна база даних, яка дозволяє працювати з різноманітними напрямками, зокрема трендовими RWA та GameFi, знову ж таки ставати мостом для поєднання класичних Web2 проєктів та більш традиційних для нас криптонів Web3. Тобто бачимо, що по факту вони зачіпають усі сегменти, і в майбутньому я впевнений, що на бичому ринку буде виходити безліч проєктів за підтримки саме блокчейну ENTAGLE. Знову ж таки, тут мова про світ Web3, мова про аудит. Бачимо, що, зокрема, Halborn, Astra Horizon. Ну, тобто я впевнений, що ніхто не сумнівається в плані безпеки даного проекту. Тут ми бачимо, що ми можемо вивчати екосистему, зокрема, тут одразу декілька продуктів. І ось про те, що я згадував раніше, Borpa – це DeFi проект, на базі якого вони запустять свій перший мем-токен. Переходимо безпосередньо до блогу, бачимо, що тут регулярно виходять апдейти, присвячені важливим новинам проекту, зокрема про те, що я вже згадував, запуск майнету та робота над першим мем-токеном Borpa. Однак тут мене максимально зацікавила новина про залучення інвестицій від такого фонду, як ConsenSys. Якщо хтось раптом не в курсі, ConsenSys – це Tier 1 фонд, який має в портфелі такі проекти, як Starknet, ZK Sync та багато інших топів, і їхня підтримка справді вартує дуже багато. Також варто відзначити момент, коли вони інвестують, тобто це не рання стадія, коли фонд отримує токени по найнижчій ціні. Це по факту стратегічний раунд інвестицій, коли проект вже має фундаментали, він вже має впізнаваність, і знову ж таки токен вже торгується на біржах. Це все вказує на максимальний рівень довіри з боку фонду, адже вони готові заходити навіть на такій стадії і виражати підтримку, натомість отримуючи токени.
Цей момент також варто пам'ятати, адже Tier 1 фонди не інвестують будь-куди, і знову ж таки це лише зайве підтвердження того, що Entagle максимально перспективна екосистема. Що стосується їхнього токену, він торгується одразу на декількох топових біржах, зокрема Bybit, KuCoin і так далі. Бачимо, ціну не оминула доля усієї альти, адже ринок просідає, виходить багато негативних новин, зокрема посадили CZ та багато інших моментів, але, як на мене, актив є максимально перспективним, плюс проект анонсував запуск стейкінг порталу. Тобто ми будемо отримувати нагороди за стейкінг, і як тільки цей функціонал реалізують, впевнений, що ціна піде вгору. Але тут, звичайно, DYOR, ми не знаємо, якою буде фаза ринку, можливо, нас чекає затяжна корекція, тоді усім альткоїнам буде боляче. А що я можу рекомендувати на 100%, при тому абсолютно кожному користувачеві, особливо тим людям, в яких невеликий депозит, так це проходити квести на Zealy. Тут знову ж таки немає нічого складного, абсолютно не потрібно жодних вкладень, а винагороди можуть бути дуже хорошими, адже, повторюсь, проект не зашилений, тут немає величезної кількості абузерів і, відповідно, шанси отримати хорошу суму більш ніж високі. Бачимо, що тут є різні завдання, починаючи з анбордінгу, де потрібно виконати все елементарне, додати свої соцмережі, до більш креативних завдань, де знову ж таки потрібно проявляти активність Twitter, Discord і так далі. Насправді тут немає нічого неймовірного, і всі, хто захоче справді заробити, зможе це зробити, якщо буде виконувати завдання, які ось тут доступні. Звичайно, їх не обов'язково виконати прям усі, але чим більше завдань ви виконаєте, тим вище підніметесь в лідерборді і знову ж таки претендуватимете на більшу нагороду. Додатково ми можемо прийняти участь у whitelist кампанії токену Борпа. Знову ж таки, у даній статті на Medium є уся інформація. Не бачу сенсу зараз все це переповідати. Залишу посилання в описі до даного відеоролику. Якщо вам це цікаво, ви зможете перейти і в один клік перекласти, і знову ж таки зрозуміти, що тут до чого. Бачимо, що whitelist кампанія триватиме до 15 травня, і після цього відбудеться sale. На завершення давайте розглянемо roadmap Entagle для того, щоб розуміти, які найближчі цілі в проекту. І перш за все нам потрібно очікувати запуск стейкінг платформи, адже проект хоче надати якісь бенефіти для холдерів їхнього токену, що доволі зрозуміло. Далі в нас інформація про запуск майнету і старт їхнього основного продукту Photon.
Нижче ми можемо почитати про валідаторів, які, власне, даватимуть можливість нам стейкати токени та отримувати винагороди. Тут трохи про технічну складову та, власне, інформація про токен та його функціонал. Звісно, токен буде виконувати нативну функцію, тут можна буде сплачувати за комісію і впевнений, що в майбутньому функціонал лише зростатиме. Сподіваюсь, це позитивно впливатиме на ціну. Рухаємось нижче, тут ще декілька слів про екосистему та, власне, екосистемні продукти. Бачимо, що їх доволі багато. Варто відзначити, що Entagle максимально багатогранна, тобто вони намагаються створювати продукти одразу в різних сегментах для того, щоб не пропустити майбутній хайп, і яким би він не був, екосистема Entagle буде до нього дотична, що, безумовно, величезний плюс. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик був цікавим та інформативним. Якщо ви зайшли в криптовалюту лише нещодавно і зараз у вас максимально поганий настрій, адже ваші активи знецінюються, то поспішу вас заспокоїти. Такі ситуації на ринку відбуваються регулярно і лише після затяжної корекції наступає хороший ріст. Тому просто перечекайте цей момент, працюйте зі своєю психологією, і я впевнений, що до кінця 2024 року кожен зможе заробити. Тому за традицією дякую вам за перегляд і прощаюсь виключно до наступних зустрічей.